Так, друзі, зібралася я з силами, вийшла з готелю і купила отакий ось квиточок за сто вісімдесят гривень. Хочу на оцьому ось паровозику покататися, екскурсія годинна по місту. Так як уже, ну, десь третя година дня, вже скоро вечоріє, то такого нікуди мені не хочеться, нічого я вже не побачу. Якби, а хотілося ж щось чомусь повчитися. Ну, сказала, якщо сьогодні не встигне, завтра можна використати цей квиточок. Була я в Світ кави, не знайшла там. Може, погано шукала, не знаю, вільного місця. Досить таки щільно забите приміщення. Можливо, треба було ще пройти кудись, ну, я б, по крайній мірі, не знайшла. Вирішила просто взяти ось каву з собою в львівській кав'ярні. І отут от буду чекати екскурсію на паровозику. Залишилося небагато хвилин.
Європи. Львів – найбільше місто Західної України. За його понад сімсотп'ятдесятилітню історію тут оригінально поєднались культури і традиції різних народів, цікаві архітектурні стилі. Чотири народи – українці, поляки, євреї та вірмени – найбільше впливали на його історію. Сьогодні тут мешкає майже один мільйон жителів. Місто змогло зберегти загадкову атмосферу, у яку варто зануритись хоча б на годину. Її оточують сорок чотири будинки, більшість з яких збудовані після тисяча п'ятсот двадцять сьомого року, коли Львів знищила велика пожежа. Окрасою львівського ринку є не лише ряд архітектурних комплексів, а й чудові фонтани грецьких та римських богів – Нептуна, Амфітрити, Адоніса і Діани, створених віденським майстром Гартманом Вітвером у першій половині дев'ятнадцятого століття. Наступна вулиця нашої подорожі – Руська. Дільниця, де в середні віки жили переважно українці. Тоді їх називали русинами за назвою давньої держави Київської Русі. Зліва минаємо церкву Успіння Пресвятої Богородиці кінця шістнадцятого століття, яку побудував італійський архітектор Павло Римлянин на кошти багатого львівського купця Костянтина Корнякта. Вежа дзвіниця має понад шістдесят шість метрів і є найвищою у старому місті.
Попереду на пагорбі школа, яку львів'яни називають німецькою, бо в ній як в дев'ятнадцятому столітті, так і сьогодні посилено вивчають німецьку мову. Цій школі два століття. Свого часу тут викладав український поет дев'ятнадцятого століття Яків Головацький і навчалось багато славетних львів'ян, зокрема польський письменник-фантаст світової слави Станіслав Лем. Ліворуч бачимо фрагменти міського муру і площу. Тут у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році було споруджено пам'ятник друкареві Іванові Федорову, який у тисяча п'ятсот сімдесят другому переїхав з Москви до Львова і відновив друкарську справу у монастирі святого Онуфрія отців Василіан. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році надрукував першу в Україні книгу «Апостол» і видав у місті перший східнослов'янський буквар. Єдиний збережений примірник букваря є у Гарвардському університеті. Загрозою для Львова впродовж століть залишались пожежі. Найбільша з них сталася у тисяча п'ятсот двадцять сьомому році, повністю знищивши середмістя. Тому важливу роль у житті міста відігравала професія пожежника. Перші професійні пожежні загони з'явились у місті у дев'ятнадцятому столітті. З правого боку ми побачимо головне пожежне управління міста. На головному фасаді будинку, збудованого у неороманському стилі у тисяча дев'ятсот першому році, можна побачити фігуру покровителя пожежників, святого Флоріана. Він виливає із свого дзбанка вогники. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і по сьогоднішній день площа і вулиця зберігає назву Данила Галицького на честь засновника нашого міста. У кінці скверику бачимо монументальну будівлю колишньої палати ремісників, збудовану у тисяча дев'ятсот тринадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках за проектом польського архітектора Яна Протшке. На фасаді збереглися скульптури Коваля і Муляра авторства Яна Щепковського. А з тисяча дев'ятсот сорок шостого року у будівлі діє Львівський обласний театр ляльок, репертуар якого налічує понад двісті вистав. Емблемою театру є зображення популярного персонажа української народної казки Івасика Телесика. Вузькі вулиці міста – це не лише проблема для водіїв, але і данина історичній традиції. Теперішня вулиця Івана Гонти, якою ми рухаємося, раніше була частиною оборонного муру.
Час жив і працював син великого композитора Вольфганга Амадея Моцарта Франц Ксавер Моцарт. Моцартознавці називають його Лемберзьким Моцартом від тогочасної австрійської назви Львова Лемберг. Прибувши у тисяча вісімсот восьмому році у Галичину за контрактом як приватний вчитель, він затримався тут надовго і провів у Львові та на Львівщині зрілу і найбільш творчу частину свого життя. У тисяча вісімсот двадцять шостому році Моцарт-молодший створив у Львові перше співоче товариство. Хор цього товариства у тисяча вісімсот двадцять шостому році вперше виконав у Львові реквієм Вольфганга Амадея Моцарта на вшанування тридцять п'ятої річниці з дня його смерті. На Львівщині і в самому Львові Франц Ксавер Моцарт прожив майже двадцять сім років. Проспект названий на честь відомого українського політика двадцятого століття та борця за незалежність України В'ячеслава Чорновола. Ліворуч минаємо колишній монастир отців-місіонерів. У сімнадцятому столітті на цьому місці спочатку був вірменський храм, потім костел отців-тетинців, а після незначної перебудови у першій половині вісімнадцятого століття монастир перейшов у власність отців-місіонерів, які заснували тут духовну семінарію. Після скасування австрійською владою ордену у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році монастир використовували як в'язницю. Цю сумну традицію перейняла також радянська влада, створивши тут у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році пересильну в'язницю номер двадцять п'ять. На будинку встановлено меморіальну таблицю жертвам політичних репресій. Коротка відстань від залізничного мосту до вулиці Городоцької – це мандрівка між двома світами. Навколо нас старі будинки, де жили переважно заробітчани, що працювали у так званому Великому Львові. Замарстинів, Клепарів, Богданівка – це назви передмість, де в минулому панувала своєрідна вулична атмосфера львівських батярів, що іноді мала і напівкримінальний характер. Грошовий знак номіналом двадцять українських гривень знає, що на його аверсі є зображення Львівського оперного театру, що буде зліва від нас. Це справжня архітектурна перлина України. Важко повірити, але цю фантастичну будівлю спорудили лише за три роки між тисяча вісімсот дев'яносто сьомим та тисяча дев'ятсотим роками. Роботи під керівництвом архітектора Зигмунта Горголевського провадили надшвидкими темпами. Театр опери та балету стоїть над берегом підземної річки Полтви, що тече зліва від нас і захована під землею. Через це будівля почала рухатись і була загроза, що вона розвалиться. Преса нещадно критикувала проект Горголевського. Це та особисті переживання призвели до його передчасної смерті. Незважаючи на побоювання, будинок стоїть і до сьогодні.
Предметом однієї з найнеймовірніших суперечок, які були у нашому місті, стала головна скульптура опери «Слава», яка вінчає фронтон будівлі. Професор Львівського. Залишивши проспект Свободи, котрий є умовним кордоном, що ділить місто на дві частини, ми потрапляємо на вулицю Володимира Гнатюка та водночас у частину міста, збудовану переважно у дев'ятнадцятому на початку двадцятого століття. У часи панування Австрії Галичина мала власну автономію, і тому в цій дільниці вирувало активне ділове життя. За часів правління Австро-Угорської держави чисельність населення Львова зросла у кілька разів. Місто швидко розвивалось, тут працювало багато театрів та розважальних закладів. Пам'ять про це змушує багатьох жителів сумувати та з ностальгією згадувати часи старої доброї бабці Австрії, тобто Європи. Тут, зокрема, від нього Галицького парламенту, спорудженого у кінці дев'ятнадцятого століття в неоренесансному стилі за проектом архітектора Юліана Гохбергера. Вгорі атик оздоблений скульптурною композицією «Опікунчий дух Галичини». Постаті символізують Галичину, Дністер і Віслу. По обидва боки головного входу розташовані скульптурні композиції скульптора Ригера «Освіта та праця». З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в будинку міститься Національний університет. На фасаді будівлі бачимо напис латинською мовою, що означає «Для окраси батьківщини і виховання громадян» генерала Джохара Дудаєва. Останнє її перейменування викликало гучну політичну дискусію. Названа ця вулиця на честь лідера Чеченської республіки Ічкерія, який боровся за незалежність від Російської Федерації. Раніше вулиця називалась Михайла Лермонтова, російського поета дев'ятнадцятого століття, який воював на Кавказі і, до речі, про чеченців написав такі рядки: «Злой чечен ползет на берег, точит свой кинжал». Проте вже мало хто пам'ятає, що перша назва вулиці була Бартоломея Зіморовича, бургомістра, поета та видатного історика, який залишив нам чудову хроніку нашого міста. З лівого боку минаємо будинок номер вісім з вежею, який належав до «Сокола» польської гімнастичної організації, яка виховувала молодь у патріотичному дусі та сприяла розповсюдженню спорту. В Галичині своїх соколів мали поляки, українці та чехи. Більшість вихованців цих організацій активно долучились до боротьби своїх народів за незалежність у першій половині двадцятого століття. Ліворуч видніється монументальний будинок під номером сімнадцять дев'ятнадцять з написом «Прокуратура». Перед Другою світовою війною в будинку збирався економічний бомонд Європи, оскільки тут містилася торгово-промислова палата і проводились знамениті східні торги. Їх головне призначення було сприяти торгівлі між Європою, Азією та Близьким Сходом.
Зліва від нас будинок в стилі пізнього англійського модерну, філія банку «Універсал». Перед Другою світовою війною на партері була кав'ярня «Шкотська» або «Шотландська». Кав'ярню радо відвідували вчені, засновники знаменитої львівської математичної школи. Найвідомішим відвідувачем кав'ярні був професор Стефан Банах. На основі його теорії створили перший у світі калькулятор, а один з його учнів брав участь у розробці атомної бомби. Бачимо ексклюзивний годинник з двома фігурами у стилі двадцятих років. Коли годинник вибиває дванадцяту дня та шосту вечора, фігури оживають. Вони дивляться одне на одного, аж доки їх погляди не зустрінуться. В цей час чоловік грає на гітарі мелодію «Love Story», а жінка тримає в руках віяло, за яким ховає троянду, яку під кінець і подарує музиканту. Фігури зроблені з патинової міді. Годинник створив доцент Львівського лісотехнічного університету Олексій Бурнаєв. Хвилину ліворуч від нас буде поворот на вулицю, названу на честь відомого польського комедіографа Олександра Фредро, який проживав тут у власному невеличкому будинку. Його дочка Софія у тисяча вісімсот шістдесят першому році вийшла заміж за графа Яна Шептицького. Від цього шлюбу народився син, майбутній митрополит Андрей Шептицький. На цій вулиці у будинку номер чотири жив композитор і виконавець, народний артист України Ігор Білозір. Він був автором естрадних пісень, камерно-інструментальних композицій, творів для оркестру, музики для театральних вистав. На будинку встановлено меморіальну таблицю. Справа будинок номер п'ять, збудований у тисяча вісімсот сімдесят шостому році для гімназії імені Франца Йосифа. У нішах шість статуй польських культурних і громадських діячів – Коперника, Снядецького, Міцкевича, Чацького, Осулінського та Длугоша. Скульптор Тадеуш Баронч. Нині тут розміщується науково-дослідний інститут Львівської політехніки. На аттику над входом видніється скульптурна група «Справедливість» авторства Леонардо Марконі. Сьогодні тут знаходяться навчальні корпуси університету Львівська політехніка. Кольору номер шість, збудована у тисяча дев'ятсот дванадцятому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках за проектом Адольфа Піллера і Романа Вольпеля як прибутковий будинок на замовлення купців Кароля Чуджака і Людвіка Штадмюллера. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках це був банк землі польської, а з тисяча дев'ятсот тридцятого року і дотепер тут радіостанція. Могутні скульптури сумних лицарів, що підтримують еркери, та барельєф із левами над потрійним порталом виконані Станіславом Ришардом Пліхалем. У тисяча сімсот сімдесят сьомому році почали розбирати міські мури і першою розібрали саме Галицьку браму.
З тисяча дев'ятсот четвертого року в центрі площі Адама Міцкевича, що зліва від нас, є пам'ятник відомому польському поету. Він був споруджений на приватні пожертвування і має потужний фундамент з міланського граніту. Вага пам'ятника понад двісті тонн. Бронзова алегорія натхнення авторства Антонія Попеля показує крилатого генія поезії, який подає Міцкевичу ліру. Після відкриття львів'яни не вельми шанували цей монумент і жартівливо називали олівцем. Ліворуч минаємо невелику Марійську площу, в центрі якої стоїть фонтан з тисяча вісімсот шістдесят другого року з фігурою Богоматері. Зруйнований у комуністичні часи, фонтан був відреставрований лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Мармуровий оригінал скульптури зберігається у церкві Святого Андрія на площі Соборній. Це Бернардинський монастир. А свої враження від мандрівки ви можете навічно залишити у своєму серці, як і улюблений смак найкращого шоколаду. Світоч бажає вам та вашій родині гарного настрою та щасливих миттєвостей життя.
Так, все, друзі, закінчилася екскурсія наша годинна. Ну, що вам сказати, враження які, ну, того, що десь щось не побачили, десь щось не співпало із супровідом, і десь ем, мішає саме торохтіння по рейкам, вікно ліво, вправо, знаєте, наприклад, я з лівого боку, а сижу, а пам'ятки є і з правого боку, то, то добре видно, то не дуже. Ну, по крайній мірі, я старалася показати, кому цікаво, подивіться, може хтось собі візьме на замітку, коли будете у Львові. Можна і покататися, там в вагончиках тепло. Так що приємного перегляду. Ну, я ті рази була у Львові, скажімо, гастрономічний тур такий по кав'ярнях, а це захотілося мені щось так, знань на- на- набратися. Так. Ну, до цього, мабуть, треба прийти з роками, бо в молодості я і себе пам'ятаю, ну, по крайній мірі, мого віку всі не дуже цікавилися так, якби історією, ну, як і вся молодь. А зараз у цей вік хочеться побільше дізнатися про історію нашу, нашої України. Так що так.